Правила в цій школі досить суворі.
Швидко, дай мені всі свої гроші зараз.
Допоможіть мені.
Не забудьте про домашнє завдання.
Привіт, хлопці! ІванТут. Сьогодні я отримав цей конверт. Тут написано, що він для нас від каналу ІванТут. Хлопці, всі сюди дивіться, що я отримав. О, що це? Хлопці, це конверт для нас від школи. Я вважаю, дорогий Ivan та його команда. Ми запрошуємо вас взяти участь в експериментальній програмі домашнього навчання. Тепер вам не потрібно їздити до школи. Наша школа може відкритися прямо у вас вдома. Вартість навчання 10 тисяч доларів.
Занадто дорого.
Дивіться, є спеціальна пропозиція для вас. Якщо ви зможете провести цілий день з нашими вчителями, ви отримаєте 9 тисяч доларів. Мені потрібні гроші.
Мені потрібні гроші.
9 тисяч доларів. Але ж вчителі, напевно, дуже суворі і жорсткі.
Це дуже зручно.
Отже, хлопці, ставте лайки, якщо ви теж хочете бути в такій школі.
Що станеться, якщо ви не витримаєте цілий день?
Марія, за 9 тисяч доларів я впевнений, що ми зможемо витримати будь-якого вчителя.
Так, я зателефоную їм. Привіт, це ІванТут. Ми приймаємо вашу пропозицію. Принаймні, вони дали нам круту форму. Перевірте свої рюкзаки. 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 Хлопці, пишіть в коментарях, який ваш улюблений клас у школі.
О, мабуть, я вже запізнююсь, мені цього не хочеться.
Я думаю, це наш перший урок. Давайте ходімо.
Спочатку у нас вступна зустріч.
Так, я думаю, це той самий клас. Привіт.
Швидко займіть свої місця. Ми не будемо запізнюватися в нашій новій школі, ви маленькі негідники.
Що, гаразд, вибачте.
Тепер, коли ви вирішили з'явитися, це тільки мені здається, чи ви дістали телефон у моєму класі?
Сер, я просто намагався попросити своїх глядачів підписатися на мій канал.
Я дам вам 15 секунд, щоб ви прибрали цей телефон. Я повішу вас догори ногами.
Гаразд, зрозумів вас, хлопці. Всі, хто дивиться це відео зараз, будь ласка, негайно підпишіться на мій канал.
3, 2.
Перейдіть униз і натисніть кнопку підписки. Давайте, будь ласка, у нас закінчується час.
Час вийшов, ти щасливий хлопче. Зніми рюкзак, будь ласка. Мене звати директор Бонакрек. Ви погодилися перетворити цей будинок на школу. Що ви зробите, як вам сказано, якщо хтось із вас буде поводитися? Ви будете покарані, зрозуміло?
Так, сер.
Так, сер.
Як я вже казав, ти робитимеш, як тобі наказано, цей дім тепер буде класом, і ми почнемо.
Я зовсім інакше уявляв собі цю школу.
Ну, Ivan, це не так погано, я впевнений, що ми ладнатимемо.
Сподіваюся.
Айпад?
Ні, сер, ні, ні, ні. Це просто перерахунок. Ні, ні, будь ласка, ні, ні. Мій айпад, мій айпад. Сер, будь ласка.
Ласкаво просимо до моєї домашньої школи.
Томасо, твій айпад.
Сподіваюся, це не я одного дня.
Вибачте, пане Бонекрак, це більше не повториться.
Дуже дякую. Це все. Вільні.
До побачення.
До побачення, сер.
Дуже дякую. Ну, це було важко, правила в школі досить суворі.
Повністю погоджуюся, сподіваюся, тут буде краще, до речі, що далі.
А як щодо обіду?
Обід пізніше, Томасо, зараз математика.
Та ну серйозно.
Можемо зайти.
Займіть свої місця зараз. І поспішайте швидко. Мене звати пан Грубий, і сьогодні ми будемо вирішувати проблеми. Хтось зацікавлений? Зрозуміло. Тоді я виберу сам. Ти до дошки. Ти худий слимачок. Гаррі, швидко, швидко, швидко запиши це рівняння.
Дошка брудна, що я маю робити?
Це не моя проблема. Якщо дошка брудна, тоді ми будемо писати на наших лобах. Розв'яжи.
І так далі. Я навіть не бачу цього.
Це тобі смішно? Ти йди до дошки.
Що я? Гаразд.
Розв'яжи це.
Вибач, Стенлі, це все твоя вина. Ти знаєш відповідь? Сподіваюся, це правильно. Я закінчив це, вчителю.
Це неправильно. Хтось знає правильну відповідь. Ви, маленькі хитруни, ідіть до дошки. Будемо писати домашнє завдання. Є питання щодо домашнього завдання?
Ні, ні, ні.
Ні.
Ні, сер.
Ну що ж, тоді добре. О, ви вільні.
Зачекай, подумай над своїми відповідями.
Це не найкращий час. Давай, просто зберемося. Час обіду, ой, принаймні вони зробили гарну їдальню. Чому б нам не сісти там?
Чудова ідея.
Ей, хлопці, хочете десерт?
Так, звичайно.
У вас є зайві гроші.
Так, у нас є готівка.
Швидко, дайте мені всі ваші гроші зараз.
Так, звичайно.
Зачекай, хто ти, щоб брати наші гроші?
Мене знає кожен у цій школі.
Але ми тут єдині.
Здається, це ваш перший день у школі. Ви новачки, оскільки ви не знаєте, хто я. Запам'ятайте раз і назавжди, не чіпайте мене. Зрозуміли?
Зрозуміло.
Гроші. Смачного вам, голубки, до зустрічі.
Це було грубо.
Сподіваюся, ми більше її не побачимо.
Хлопці, я пізніше до вас приєднаюся. Забудьмо про школу, ніякого обіду, ніякого навчання.
Урок історії, зачекай, ти знову прийшла забрати наші гроші.
Ми більше нічого тобі не дамо.
Як ти смієш так говорити зі своїм учителем? Швидко сідайте на місця. Сподіваюся, ви всі готові до тесту.
Який тест? Що ти маєш на увазі? Підготуватися до всього.
Мені байдуже, підготуйся.
Про що взагалі цей тест? Це навіть не історія чи не так?
Ви списуєте, маленькі слизняки, я вам влаштую важкі часи.
Вибачте.
Добре, досить списувати. Добре, хлопці, продовжуйте свій тест.
Ми нічого не бачимо, однак.
Це ваша проблема.
Я навіть не знаю, що пишу.
Я точно завалю.
Хлопці, якщо ви не слухаєте, я маю вжити заходів. Це хороша пісня. І давайте збільшимо гучність. Це той порядок, який я хочу у своєму класі. О, урок закінчився, ви вільні.
Це погано, весь мій спортивний одяг випраний.
Тобі потрібне спеціальне запрошення, підходь сюди. Я твій вчитель фізкультури. Де твоя форма?
Моя стара форма в пральній машині.
Пральна машина. Ти жартуєш? Все гаразд. Ми це виправимо.
Що я зробив? Ой, що ти робиш?
Ні, ти не можеш так робити.
Мені подобається. Добре для вентиляції.
Мені так соромно.
Ми на вулиці.
Добре, перша вправа.
Ти думаєш, ти такий крутий, та? Ти хочеш проблем?
Хто це сказав?
Це був я. Що ти збираєшся робити з цим?
Ти зробив це. Так, я покажу тобі твоє місце, ти маленький мерзотник.
О, так, ну давай, покажи мені.
Зроби щось, ми маємо щось зробити. Я взяв колонку. Рінгтон.
Тобі пощастило, хлопче, урок закінчився.
Я не потребував твоєї допомоги, я майже його впіймав.
Пішли на наступний урок. Так.
Зупинись, ти порушив урок фізкультури?
Ні, сер.
Ти до мене в кабінет. Я запитаю ще раз, хто порушив урок?
Гаразд, це були не ми. Це був інший хлопець з класу. Себастьян.
Так, це точно був Натан.
Ви думаєте, що можете мене обдурити? Я завжди знаходжу правду. Хто перший? Ти порушив урок?
Ні.
Наступний. Скажи мені правду, це був ти. Ти порушив урок?
Ні, ні.
Наступний. Де твої батьки зберігають гроші? Неважливо, ти порушив урок?
Ні.
Ха, я тебе впіймав.
Ні.
Оскільки ви зовсім не поважаєте цю домашню школу та всю її команду, ви будете покарані.
Відпустіть нас.
Насолоджуйся домашньою школою, залишаєшся після уроків.
Цей хлопець псих. Випусти нас. Я б не втік від цього.
Це зайшло занадто далеко, мені не подобається цей експеримент.
Як ми вийдемо?
Зачекайте, у мене є ідея. Дивіться, є ножиці. Добре, ми повинні працювати як команда. Стрибни туди.
Де? Ніяких стрибків назад. Ріж.
Виходить, ти взагалі рухаєшся?
Так, зачекай.
Вперед, вперед, вперед.
О, боже мій.
Так.
Давайте втечемо зі школи, це жахливо.
Ми це зробили. Давайте виберемося звідси.
Не забудьте про домашнє завдання.
Так, давайте виберемося звідси.
Поверніться сюди, або я розповім вашим батькам.
Час сказати до побачення. Дякуємо, що переглянули це відео. Підписуйтесь зараз і ставте лайки. Па!